Снігобур. Офіційний трейлер.
Увага всім пасажирам. Температура зовні мінус 119 градусів за Цельсієм. Ми відправились 6 років, 9 місяців та 26 днів тому. Заради вашої безпеки будьте напоготові.
Від творця серіалу "Чорна сирітка".
Снігобур – це все, що лишилося від світу. Пан Вілфорд керує потягом, спираючись на три принципи:
Можна тебе на хвильку?
робота, честь та порядок. У кожного своє місце.
Ніколи не забувай, хто ти.
Італієць.
Ми навчилися виживати в тінях. Може, вже покинемо це пекло?
Потягом шириться думка про бунт. Потрібна лише іскра.
Підемо до двигуна.
Що ти бачиш, коли дивишся на цей потяг?
Класову фортецю.
А я бачу рівновагу потреб, швидкості та жадібності. Я бачу, як 3000 душ виживають на планеті, яка вкривається кригою. А ми рухаємося.
Негайно придуши всі іскри цього бунту.
До двигуна!
Назавжди.
Я борюся за те, що вважаю правильним.
Володарка Оскару Дженніфер Коннелі.
За велич і благополуччя!
Володар Тоні Девід Діггс. Снігобур.
Пройдеш крізь ті двері, і вороття не буде.
В українському озвученні від «Не зупиняй продакшн».